Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці робимо зараз полив, а далі будемо вносити добриво для наших кавунів. Ось така наша діляночка. Кавуни вже гарно заплітаються. Тут у нас більше 50 сотий, 2000 метрів погонних. Маємо вже гарні плода. Попередня була в нас піджива, сульфат калію. Так, як бачите, ось маємо такі плода. Маємо такі вже десь по кілограм 3. Ось. Зараз включили полив на півгодини. Проливаємо. Бачите, це у нас є фарао. Проливаємо нашу діляночку за півчаса. Далі будемо вносити наше добриво. Сьогодні трохи прокидали ось цю дорогу. Пізніше ми її накатаємо, сюди будемо заїжджати машиною і збирати кавуни, щоб нам трошки було зручніше. Ось. Кавунчик, як бачите, вже майже закрив усі ряди. Хоча там є участок, отам, там, де нас кавун пропав, і ми пізніше його чуть насаджували, то можна замітити, що там вудина набагато слабіша. Також там по гібридах можна спостерігати, що не кожен гібрид має велику вудину. Ось. Ось бачите, ще маємо таку ми болячку. Була обробка, але не знаю, чи вона зупинилась, чи далі йде. Будемо дивитися. Через деякий час плануємо зробити ще обробку квадрисом. Будемо дивитися, як воно буде далі розвиватися, цей наш кавун. Ось так, друзі, у нас кавун заплітається. У нас тут нерівна площадь, можна дивитися, що ось тут у нас ямка, далі йде під гору. Тут у нас знову йде під гору. Ну, бачите, де в долинці, там і більше вудина накидало, тому що водовилив іде більший, добрива сюди виходить чуть більше.
Ну і маємо ось так. Хоча у нас капельна стрічка через 20 см, вона повністю прокапує до кінця нормально. Ось такі є плода. Ось бачите, починає рости таке зіллячко. Це дуже добре, хай росте. Так як в нас вудина така не дуже потужна. Зараз трава, оце зілля нам потрібно. Тому що, щоб вкрити оцього нашого кавуна, потрібно хороша вудина або вже трава, або це зілля, яке піде. І з цією погодою вудина у нас добре не розвинулась. Ось, а можливо, і моя якась була помилка. Не хочу нічого говорити. Але нібито працював так, як минулого року. Минулого року у нас на участку було повністю вудиною все закрито. Ну, не було такого місця навіть. Повністю все було в вудині. Але той рік був набагато раніше. І температура там була нічна, стабільна майже, і вища набагато. Цей наш кавун переживав температуру і плюс 8, і плюс 7 було. І це не один день, а декілька. Тобто він багато чого зазнав цього холоду. Були такі холодні дощі, коли ми висадили його цілий тиждень. Ось та розсада дуже стресувала, сиділа на місці, ніяк не приживалася. Але, слава Богу, як бачите, ось маємо вже плода. Кавунчик підростає. Зараз вам покажу, як виглядає наше добриво. Це дуканіт. Коштує воно десь 950 гривень, 25 кілограмів. Поки ще до збору врожаю у нас десь 2-3 неділі, навіть до 3 неділь ще. Ось, то ми ще трошки зараз дамо сюди оцього кальциніту, а далі будемо працювати вже сульфат калію. Ну і ще потрібно буде один разок десь внести комплексні добрива. Я думаю, що комплексні буде десь в кінці тижня цього. Так. Ось так виглядає наша кальцієва селітра. Зараз висипаємо у нашу ємність.
Даємо 8 кілограм на оцю нашу діляночку. Це в нас тут 3900 посаджено корчів, 2000 метрів погонних, чуть більше 50 сотень. Ось будемо зараз розмішувати. Ще хвилин 10 почекаємо, хай трошки промочить наш ґрунт. День назад ми вносили сюди сульфат калію, теж давали 8 кілограмів. Ось. Не даємо побагато. Я думаю, 8 кілограмів це небагато для такої площі. Ось. Ну і далі будемо теж працювати сульфат калію, щоб наш кавун наливався. А вже до збору врожаю за тиждень десь два ми вже перестанемо підживлювати і тільки будемо поливати водою. За 3-4 дня до збору врожаю припинимо вже і полив. Ось так, друзі. Так що давайте підписуємось на наш канал, коментуємо, щоб наше відео набирало більш переглядів. Ставте лайк.